Добрий день! Ласкаво просимо на наш канал. Українська мова дуже багата на крилаті висловлювання, і сьогодні ми з вами познайомимося з деякими з них. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. У кожному регіоні України сформувалися свої особливі говіркові висловлювання, які з часом набули поширення по всій Україні. Стосується це і лайливих виразів, які в українській мові набули більш культурних форм, ніж груба російська лайка. Отже, до вашої уваги культурні українські лайливі вирази на будь-який життєвий випадок. Лайка, щоб стулити комусь рота. Стули пельку. Закрий пащику, стули губу. Лайка, що демонструє обурення. Мати Василева. Хай тобі грець. Йосип голий. Якого біса? Халера ясна. Лайка на випадок суперечки. Щоб ти всрався. Поцілуй мене у сраку. Іди під три чорти. А щоб ти скис? Щоб тобі повилазило? Кілька кумедних висловлювань для різних ситуацій у побуті, сімейних та дружніх стосунках. Не плети гівно дівці в коси. Або, іншими словами, не верзи дурниць. Самотній, як палець в сраці. Про когось дуже самотнього. До сраки ті карі очі, коли це зайве. Як сраці фіранки, коли зовсім не личить. Хто всрався? Невістка. Або більш розгорнута версія «Хто всрався? Невістка, так її ж вдома немає, так пальто висить». Іншими словами, знайшли винного. Особливо кумедні українські приказки про сімейні та дружні відносини, відносини між родичами, про чоловіка та жінку, які варті один одного, яке йшло, таке й здибало. Про людину, яку не вважають рідною. Такий родич, як чорт козі батько. Про дуже лиху родину. Як до такого роду, то краще з моста в воду. Про дітей, які перейняли поведінку батьків. Яке волокно, таке й полотно. Про дітей, які не поважають авторитет батьків. Яйця курку вчить. Було цікаво? Став лайки та підписуйся на наш канал. У скарбниці української мови разом почерпнемо щось корисне та цікаве для себе.